Частіше отримуємо замовлення на досить нестандартну укладку інженерної дошки. Це у нас ризька ялинка. Зараз виконуємо замовлення в двох кольорах. Перший колір такий ось сірий, другий колір більш темніший. Тут, до речі, сортування також різне. Це в нас іде селект без сучків, це натур. Бачите, допускаються де-не-де ось такі сучки, але за рахунок того, що шпаклівка в колір дерева, їх майже не видно. Це замовлення поїде у нас у Баку. Тут зроблений напівматовий лак, є легенький блиск. Ось такий от вигляд має. Ширина планки 12 см, довжина 38 см. Досить новий тип укладки. Ще мало хто його робить, мало де він представлений. Але зараз досить активно набуває популярності. Кому потрібна інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.